19 січня, в день Хрещення Господнього, завершується період новорічних та різдвяних свят. З давніх давен у нашого народу, окрім храмового богослужіння, на хрещення існувала традиція купання у yordani, ополонці, вирубаній у вигляді хреста. Подібний сміливий вчинок не лише сприяв очищенню душі, адже вся вода в світі цього дня вважається освяченою Духом Святим, а ще й був демонстрацією сили духу та безмежної віри православних християн. Вже не перший рік на Балтщині підтримується ця стародавня традиція, і чим далі вона набуває масовості. Любителів Hreschenskogo купання з кожним роком стає більше і більше. 19 січня цього року на річці Кодима вперше в нашому місті відтворено справжню Йордань. В кризі біля пляжу був вирубаний величезний хрест у воді, в якому всі бажаючі мали змогу випробувати власні сили та віру, і охочих виявилось чимало. Рано вранці, поки ще не зійшло сонце, під тріскучий хрещенський мороз, який в районі пляжу сягав 17 градусів, до Балтської Йордані стали збиратися люди. В числі перших о 6 годину ранку з'явились і депутат Одеської обласної ради, директор Балтського педучилища Сергій Іванніков та Балтський міський голова Сергій Мазур, який, до речі, вперше приймає участь у зимовому хрещенському купанні, власним прикладом відновлюючи стародавні традиції нашого народу. І відчуття при цьому, як запевняє Сергій Сергійович, неймовірні.
Ну, відчуття прекрасні, так <laughs> якось. Ну, так от, знаєте, як в Біблії кажуть, що от окунувся, очистив душу і от зараз відчуваєш себе зовсім по-іншому.
Ну, взагалі, у вас особисто, у ваших родичів Hreschenskogo купання є такі традиції?
Ну, да, у нашій сім'ї є така традиція, і в цьому році я вже теж приймаю активну участь у водохрещенні, тому що ті роки якось так складалося, що в силу тих або інших обставин не вдавалося, а <clears throat> члени сім'ї мої вже багато-багато років приймають участь. Я хотів би в першу чергу привітати всіх жителів міста, всіх балтян з хрещенням і побажати людям добра, щастя, злагоди, здоров'я.
Що ви можете сказати з приводу цієї традиції? Чи буде вона продовжена, чи може вона стати масовою в нашому місті?
Я гадаю, що вона повинна стати масовою і думаю, що потрібно рано чи пізно колись починати. Сьогодні почали ми, хтось почав раніше, хтось почав пізніше, тому я запрошую всіх. Я думаю, що на наступний рік ми це зробимо все для того, аби це зробити масово і створити умови для всіх наших балтян тут відповідні для того, аби на наступний рік на водохрещення тут було як можна більше жителів нашого міста.
Ну що ж, дійсно, таке дійство, як хрещенське купання, гідно того, щоб стати гарною традицією нашого міста. Адже не дарма в народі вважається, що водохресне купання очищує душу та зцілює від хвороб. Проте лікарі попереджають, що занурення у крижану воду – це жорсткий стрес для організму. І подібна розвага суворо протипоказана людям з захворюванням серцево-судинної системи, хвороб нирок, сечовипускної та дихальної системи. І ні в якому разі не можна вживати алкоголь перед зануренням у ополонку, адже спиртне лише притупляє відчуття холоду. Та якщо робити все правильно, купання у крижаній воді може приносити задоволення, як це роблять так звані моржі. Майже 14 років зимовим купанням займається і Людмила Шелех.
Это дело, ну, я хочу сказать, не просто на любителя. Это занятие из серии таких, которые захватывают, по-моему, на всю жизнь. В проруби купалась и в мороз купалась. Вот как сегодня мороз такой, 12 градусов минус. Ну, сегодня какой-то такой командный дух я ощутила. Организованно так получилось, очень много людей, и всех знаешь. И новые, я так понимаю, не те, кто постоянно ходит. Я всех поздравляю, пусть Бог всех бережет, Божья Матерь тоже своим благословением не оставляет, чтобы все здоровы были и счастливы.
Лише півроку моржуванням займається і Наталя Герасименко, але не менш за досвідчених вже навчилась отримувати задоволення від крижаної води.
Сьогодні особливо приємно бути тут. Дуже погода така крещенська сьогодні. Дуже гарно було купатися. Я хочу сказати, що взагалі у нас в Балті трошки збільшується тенденція нашого купання. Створена в нас організація «Аквавіта» любителей плавання. І тому я думаю, що наша організація буде зростати. І отака традиція купання у нас буде в Балті процвітати. Я хочу запросити всіх. Це зовсім не важко. Треба трошечки сили волі і трошечки бажання. І ви получите масу задоволення, ви получите заряд енергії на цілий день. Хочу привітати всіх з Крещенням Господнім, з Богоявленням. Це дуже гарне свято, можна сказати, свято води, адже вода – це основа життя. Запрошую всіх на цю приємну таку процедуру.
Більш ніж 20 чоловік Hreschenskogo ранку 19 січня занурились у крижані води Балтської Йордані. І це дійсно було святково. У всіх християнських країнах існує подібна благочестива традиція, але лише під час наших суворих зим вона набирає сакрального значення. Лише той, хто істинно вірує, може здійснити цей обряд, не боячись застудитись і сподіваючись на очищення душі.
Променисте намисто вдіває світ, йому сталася новина. Нині свято на землі наших бабів, святий вечір, земле моя. Поклонися низько й на небо поглянь, вже вечірня зійшла зоря. Діва Марія сина родила, святий вечір, земле моя.
Как ощущения для первого раза?
Отлично, прекрасно. Слава Богу, що дав мені можливість це чувствовать. Спасибо.
Після Водохреща і аж до самого Великого посту, за прадавніми звичаями українців, розпочинається сезон весіль. Це час веселощів і дозвілля, коли люди радіють наближенню довгоочікуваної весни.